Боже, це узірок хвостосисці. Приїхав пухнастий вог. Да, а чо приїхав безкоштовно, чо фоткає дітей, чо фоткають дітей безкоштовно? Неможливо, дивись. Треба штраф за таку красу сплатити, що ви на це дивитесь. Життя або смаколик. А що оберете ви? Смаколик? У нас є мікродозинг. Підійде? Легенди дуріють від цієї прикормки. Дуріють? Давай, оп. По мікродозингу. Сніжана теж, да, у нас? Давай, залежно. Смаколика залежно. Отакі діти пригостились і побігли. Бублік не вірить, що ми будемо бігти. Бублік, ми ж біжим.
Бублик! Пішли, на. Бублик, на.
Угу. Намахую, да, походу? А ну, Бублік, піди провір. Піди провір, білка літяга. Пішли перевіримо, що там. Що там Люда може нам запропонувати. А, так що, ти у попи понюхать чи що? Та ні, сам нюхай, скажи, да, у попи. А ми тут будемо пунькатися. А ми тут будемо пунькатися. Будемо? Так, хто сказав, що де пуньки, де пуньки? Пуньки тут. На нашому каналі.